Сьогодні в нас надважлива місія, адже сьогоднішня наша концертна програма в рамках військово-патріотичної акції «Підтримай своїх» саме до Дня знань. І організована вона для наших діточок-військовослужбовців, тимчасово переміщених діточок. В рамках нашої акції виступає оркестр Головного управління Національної поліції України в Одеській області і також творчі колективи міста і області.
Вже традиційно до цієї акції долучились благодійні та громадські організації. Аби підтримати найменших своїх, вони підготували різноманітні розваги, солодощі та подарунки.
У нас в країні війна і люди опускають руки, але діти мають отримувати знання, тому що наші діти – це запорука нашого майбутнього. І ми дуже раді, що до нас приходять, що ми можемо зробити так, щоб дітей хоча б на цей короткий час підіймався настрій і було бажання навчатися.
Продовжуємо проводити свята нашим дітям військовослужбовців, сімей загиблих, також ветеранів. Свята для дітей повинно бути завжди, тому що діти – це наше майбутнє.
Для самих найменших дійсно хочеться побажати здійснення мрій, мирного неба над головою, нехай ясне сонце сяє над ними.
Я хочу побажати нашим діточкам здоров'я, чистого мирного неба, щасливого дитинства, щоб наші діти завжди були найкращі, найрозумніші, найвеселіші, щоб наші діти спокійно ночами спали, ходили до школи, навчалися.
День знань для нас, дорослих, він згадується прохолодним ранком, свіжим букетом для вчительки та приємним хвилюванням перед зустріччю з однокласниками. І ніяких вибухів, сирен та бомбосховищ.
Ці моменти, які для дітей дуже важливі, вони будуть пам'ятати це все своє життя, бо ми дитинство їм не повернемо, це тільки тут і зараз.
Дітки, все погане рано чи пізно воно закінчиться. Колись ви станете дуже успішними, хтось художниками, хтось письменниками, хтось математиками, вченими. Будь-ким. Можна бути навіть дуже успішною домогосподаркою. Живіть, доки ваші дорослі вас захищають, живіть, навчайтесь і будьте нашою надією.
Ці заходи реально організувати тільки за умови того, що там на фронті захисники забезпечують ціною власного життя нам зараз безпеку.
Я дякую вам за те, що ви нас захищаєте і даєте нам змогу навчатись.
Слава Україні!